Ай, блін, забув. Коротше, ми відправляємося в таймтревел, в далеку Грецію, що за далекими горами, далекий гір, і за Денисовим носом у Денисовому пальці.
Зараз дам по зубах.
Іди в дуренду. <laughs> І, коротше, і це далека Греція, оце місце давньогрецька. Давньогрецька Греція, коротше. Відправляємося до самого найсміливішого, найграндіознішого геморроя давньої Греції. Ні.
Героя.
О, героя давньої Греції, давньогрецької Греції. Е-е- Бабайка, бабайошку.
Бабайка. Ну, вперед.
Три, два, сорок. Ай! До речі, коли цей во, бабайко,
Все, ми йдемо, ми йдемо.
коли бабайко злий, він дуже небезпечний. У нього йо зламалось, до речі. Ой, я ще не бачив. Ой, бабайка двері відкрив. Закрили люди. Ми ж, ми ж добрі люди. Як? І до чорта. Ясно, треба тікати. Я... Ой, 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 ой. Бабайко бере палку.
А ти? Мою. Що ж буде з нашим головним героєм?
Я...
А з ним станеться.
Зараз ми з'їмо. Це рубрика «Раптовий перекус». Зараз ми з'їмо саму найароматнішу вафлю з усіх ароматних ароматів, ароматних ароматів, ароматних шоколадних вафель. Це міні-штучка. Це є щось неземне. Ну що тут, господи? Я не здамся без бою. Ну, але це залежить від ситуації. Ай, ай-яй-яй. Це, це погано було,
Я здаюся без бою. Я здаюся без бою.
Або здамся без бою.